Доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи "Вгору", де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про утримання позицій на Херсонському напрямку. Дізнаємося, що відбувається у районі Кринків та чи є можливість розширити плацдарми. Також чи є проблеми в окупантів із логістикою та які втрати зазнали війська РФ в техніці та живій силі. До обговорення приєднається начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. Нагадую, що ви дивитесь нас у прямому ефірі, і закликаю вас коментувати нашу бесіду і ставити питання. Будемо на них відповідати. Ну і також пропонуйте свої теми щодо наступних ефірів. Повертаюсь до теми нашого сьогоднішнього ефіру, і до нас вже приєднується Дмитро Плетенчук. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
За інформацією аналітиків Інституту вивчення війни, ЗСУ утримують позиції на островах Мілкий та Фролова, що розташовані в дельті Дніпра. Раніше сили оборони встановили контроль над островом Нестрига. Пане Дмитре, яка зараз ситуація на островах і чи роблять російські військові спроби повернути ці позиції?
Ну, останнім часом, як ви бачите, вони знову переключили свою увагу саме на Кринки. Вчора було у нас 11 спроб штурмів, якщо не помиляюся, і всі вони були безуспішними. Єдине, що зараз ми спостерігаємо, те, що немає у них зараз ресурсу і часу для того, щоб знову намагатися повернути саме острови, і зусиль саме з боку росіян на цьому напрямку ми не спостерігаємо. Але так, безпосередньо на Кринки вони намагаються наступати періодично, успіху не мають, вимушені повертатися на свої позиції з втратами. І характер втрат цих якраз змінився, стала пропорція саме загиблих більша, ніж раніше. Якщо раніше це була третина в середньому, то зараз це половина з загальних втрат. Тобто, якщо, наприклад, вчора це була майже сотня, то більше 50 – це якраз загиблі.
А що посприяло цьому? Стало у нас більше змоги їх знищувати, чи у них щось посипалося?
Інтенсивність ведення бойових дій. Тобто пауза між штурмами, швидкість, кількість вогневих засобів, ураження, і, відповідно, через це вони <clears throat> можуть просто банально не встигати евакуювати своїх загиблих та поранених. Ну, в першу чергу загиблих, які стають поранених, які стають загиблими. Тому, відповідно, саме через високий темп і через велику кількість. Раніше вони штатно робили на добу від там 4 до 5 спроб штурмів. Зараз ви бачите, ця кількість в два рази вища, і саме тому через це вони іноді просто не встигають це зробити. Ну і, чесно кажучи, це досить складно, враховуючи те, що відповідь вони отримують гідно. Простий вам приклад наведу. Якщо ворог там в середньому застосовує по нам 150, 200, 250 FPV, то у нас кількість уражених цілей більша, ніж вони взагалі застосовують дронів. Саме якщо казати про FPV з нашого боку. Тому так, досить часто це просто неможливо евакуювати звідти задвохсочених освободителей в лапках. Ще гірша ситуація, коли вони намагаються висаджуватися на острови, тому що там мова про логістику щодо повернення тих самих трьохсотих не йдеться. Там основне завдання – це дістатися до узбережжя. І зазвичай це завдання вони провалюють, тому що це відкрита вода і це досить важко насправді.
А яке значення має контроль над островами Мілкий, Фролова та також Нестрига?
Всі ці позиції – це спроби поліпшити своє тактичне положення. Тобто це десь можливість ближче підібратися до позицій, щоб використовувати якісь інші засоби вогневого ураження, наприклад, якийсь міномет. Це так само розширення можливостей щодо подальших дій. Якщо у тебе вже є плацдарм, ти можеш планувати. І ворог чудово розуміє, що у тебе є якісь спроможності, якісь можливості інші. Тому вони періодично намагаються так потрапити на острови. І фактично та сама Нестрига – це вже правий берег, і для них так само важливо мати плацдарм з іншого берегу. Так само, як і для нас важливо мати його на лівобережжі, для того, щоб, перше, достатньо велику кількість сил і засобів відтягує на себе ця позиція з інших напрямків, тому що якби там була просто водна перешкода, то росіяни, в принципі, робили б все, що їм хочеться. Так само, як вони періодично на Херсонщині тренуються фактично застосовувати FPV-дрони на цивільних. І це теж факт. Ви знаєте, що було перекрито ділянку траси через це фактично, тому що вони атакували цивільні машини, цивільних просто на вулиці. Такий, уявіть собі, якби лівобережжя було повністю зайняте росіянами, що б вони там робили. Відносно безкарно.
Тобто те, що вони полюють на цивільних, це у них такі тренування?
Да, як завжди. Ну, вони періодично, ви пам'ятаєте, ще коли конфлікт був в Сирійській Арабській Республіці, російський диктатор тоді заявив, що це такий безкоштовний полігон в бойових умовах випробовувати новітні зразки російської військової техніки. Тобто вони навіть цього не стидаються на державному, на національному рівні про це казати відверто, що для них там загибель цивільних в іншій країні – це просто полігон для випробування озброєнь. Ну, таке ставлення до міжнародного права, до людського життя, до гуманітарних проблем і викликів. Це Росія. І все цим сказано.
Повертаючись до Кринків, чи є наразі можливість розширення плацдарму за межами цього населеного пункту?
Ну, ми не можемо розкривати ніяких подробиць щодо дій, які там відбуваються. Все, що ми можемо сказати, це те, що плацдарм ми утримуємо, утримуємо його успішно, маємо деякі здобутки, і головне те, що ворог, незважаючи на те, що він прикладає досить багато зусиль, і намагаючись фактично витіснити морпіхів в Дніпро, йому це не вдається. Незважаючи на те, що населеного пункту того фактично вже нема тих Кринок. Незважаючи на те, що там тримати позиції вкрай складно, тому що там все прострілюється. Незважаючи на те, що вони застосовують як штурмову авіацію, там періодично вони використовують некеровані авіаційні ракети з Мі-8, Мі-24, Су-25. Так само вони використовують тактичну авіацію, це каби, це різноманітні види озброєння, артилерії, танки, міномети. І все одно вони не можуть звідти витіснити морпіхів. Тому так, це ми можемо констатувати, що ворог успіху не має у цьому напрямку.
А чи можна назвати приблизні втрати противника біля Кринків з моменту заняття плацдарму?
Ви знаєте, я думаю, що навіть самі росіяни вам цю цифру сказати не зможуть, якщо чесно. Тому що там втрати щоденні, це десяток або більше військовослужбовців Ерефії. І ви знаєте, скільки вже триває ця операція, от можна порахувати, які там втрати приблизно, якщо рахувати 10 в середньому в день або більше.
Чи використовують зараз окупанти на цій ділянці важку техніку?
Використовують періодично і авіацію, і техніку, і артилерію, тобто так, у них в цьому сенсі є підтримка, і слід розуміти, що війна піхотинців на суходолі – це ж лише фронтальна частина. Звісно, позаду стоїть артилерія з обох боків, авіація, інші засоби. Тому так, це просто ота межа, той край, де безпосередньо відбувається фізичне розмежування між двома сторонами.
Це такі от локації, як Кринки, наприклад. А так, звісно, роботи багато ведеться. З обох боків ми так само застосовуємо і авіацію, і успішно її застосовуємо. Тому це триває бойова робота щодня.
У мережі шириться відео нібито з лівобережжя Херсонщини про встановлення українського прапора військовими ЗСУ. Пане Дмитре, чи можете прокоментувати це відео?
Ми не коментуємо ту інформацію, яка не походила від нас, тому ми, мабуть, залишимо її без коментаря.
Угу. На лівобережжі в цілому, чи спостерігається зменшення або, навпаки, збільшення активності російських військових, і чи є пріоритетним зараз для них цей напрямок?
Ну, як ви бачите, основні події зараз розгортаються на Донеччині здебільшого, але, звісно, що і тут вони постійно демонструють військову присутність, не шкодуючи для цього фактично там десятки своїх військовослужбовців, просто щоб показати, що вони тут є. І це по-перше. По-друге, різких змін у стані та положенні характері дій ворога не відмічається на нашому напрямку, так само, як і ознак створення наступальних угрупувань. Тому можна сказати, що так, цей напрямок відтягує у них ресурси, але станом на зараз ми бачимо, що у них пріоритетні інші напрямки.
Угу. Є питання від глядача. Я мешканець острова Білогрудова. Яка частина села Білогрудова зайнята рашистами?
Щодо офіційних повідомлень щодо лінії розмежування, всю цю інформацію в тому об'ємі, в якому ми її можемо подати, ви можете знайти на сторінці Генерального штабу в першу чергу.
Тож, поговорили сьогодні про плацдарми Сил оборони на лівобережжі та утримання позицій. Пане Дмитре, дякую за бесіду і до нових зустрічей.
Щасливо.
Тож, як і завжди, нагадую про наші майданчики, де ви знайдете актуальну та перевірену інформацію на сайті, Ютубі, соцмережах. На Ютубі «Вгору» вийшов історичний ролик, у якому ви дізнаєтесь про таке, по якому храму в Херсоні стріляв радянський танк у 1940-х роках, з якої церкви більшовики зробили музей атеїзму та розмістили в ньому череп Потьомкіна, та як зараз їхні нащадки рівняють із землею релігійні споруди. Дивіться відео за посиланням, яке ми додамо у коментарях.
Також нагадую про можливість консультуватися безкоштовно у фахівців Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані, занотовуйте їх собі, якщо вам необхідна правова або юридична допомога. Фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Друзі, дякую вам за ваші питання. Дякую, що долучалися до розмови. Посилання вже активне є у коментарях. Переходьте, дивіться новий сюжет від медіаплатформи "Вгору". Також обов'язково підписуйтеся на наші майданчики у соціальних мережах, щоб дивитися більше контенту про Херсон та Херсонщину. Бажаю всім гарного вечора і до наступних зустрічей.